Друзі, вітаю всіх на каналі. Сьогодні хочу вам зробити таке коротке відео, який раціон я використовую в себе на господарстві. Перше і найважливіше — це вода і сіно. Це в кроликів має бути постійно. Вода і сіно. Вона має бути тільки свіжа, друзі. Друге, це в нас зернові, які я даю зернові культури. Це пшениця, ячмінь, кукурудза. В кролів вона має бути теж обов'язково. Не тих, що там сидять без діла, просто аби вони були. Їм не потрібно, щоб воно постійно було. Кроличкам, які постійно народжують, їм треба, щоб воно було постійно. Якщо у вас кроличка там родить один-два рази, три на рік, ці кроличці постійно не треба. Їм може бути тільки сіно і вода. Таким кроличкам, які постійно родять кожні 2 місяці, так як в мене, в них має бути постійно. Третє, сочні корми, такі як картопелька, червоний буряк, морквочка, якийсь бурячок, може хтось має, кормовий, яблуко. Це можна давати, але на все є свої міри. Червоний буряк давати можна, але норма. Ще раз норма і ще раз норма. Тому що він може заподіяти кишечнику, буде вздуття, запори, понос. Картоплю вже можна давати трошки більше, від неї проблем чуть-чуть менше, але теж все рівно норма. Від моркви вже можна давати її кожного дня. Старатися буряк, картоплю давати через день, міняти. Або один день картопля, один день буряк. І ще, що я годую, це комбікорм. Комбікорм я даю тільки від годівлі і самичкам, які годують кроленят, щоб підвищити їм молочність, друзі. Так що нічого тут тяжкого немає, треба це все чередувати і все буде гарно рости. Зараз я вам ще покажу кролички. В мене тут вже готуються родити. Відкорм росте, все гарно. Тут я буду вже скоро, тут, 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 не знаю, може ще продам, є клієнти. М'ясо зразу сюди посаджу тих, що зі стайні виберу, самих більших. Чому саме більших? Тому що мені треба м'ясо, а щоб м'ясо скоренько виросло, що треба? Напишіть в коментарях. Я вам дам 5 секунд, щоб ви написали мені в коментарях, що треба. Правильно, їм потрібно менше рухатися, тоді вони будуть скоріше рости. Це дуже і дуже добре, що так є. Давайте тепер я вам покажу кролички. Кролички вже почали робити гнізда, їм десь через 2-3 дні вже родити. Теж тут я їм кинув сьогодні сіна сюди, зранку носили в гніздо, вже бачу, назад витягнуло. Котик, ходи сюди, ходи. Що? Киця.
То все добре, але нам треба. Дивіться, тут та й теж носила в гніздо. Відповідь ще на коментар з Тіктоку. Але давайте я вам і тут розкажу. Що я роблю, як я підготовляю гнізда до родів. Нічого я не роблю, головне, щоб гніздо було сухе, почищене, без гною. Все, перед родами я їм накидаю сіно, вони ще плюс те сіно трамбують, самі ще туди наносять і родять, пух родять. Все, я більше нічого не роблю. Дивіться, які кролички гарні, пузаті, пузатенькі. Тут у нас сидять самці, так як сиділи. Зараз вечором я їх буду годувати. Зараз ще їм заскоро дам їм зерна, сіна і все. Так що у нас тут у нас роддом. Тут, як тільки відпустить, земля буде розмерша, поставлю ще клітку одну. Можливо, ще там придбаю клітку, може когось знайду, не знаю. Тут у нас сидять молоднячок, правда? Дивіться, які кроленята, їх вже можна відсаджувати, але нехай ще собі трошки посидять. Ця самичка не кітна, ця має бути кітна. Вушний кліщ вилікував, вже немає. В наступному минулому відео, хто не бачив відео, перейдіть на канал, подивіться, як я боровся з вушним кліщом. В цієї кролички замітив вушний кліщ. Цих дві кролички мало бути би кітних. Прощупаю, тоді будемо знати 100%, правда? Давайте подивимося. Вечором получите сьогодні комбікорм. Дивіться, які красунечки. Що, чого ти кусаєшся? Ось, ще до вечора, до вечірньої годівлі ще десь приблизно годинки дві. Тому що я не люблю так, що сьогодні я годую, наприклад, 4 година вечором, завтра я годую 8 година вечором. Я так не люблю. Я таке люблю, що я дотримуюся графіку. Якщо я зранку годую 8 година, то вечором я годую 7 година, не скоріше. Немає в мене такого, що я один день погодував вечором 4, о, відбій повітряної тривоги. А на другий день я погодував там 7 вечора. Ні, я стараюся тримати стабільності, не там міняти нічого. Так, світло ще є? Є ще світло. Ходіть, ще я вам покажу зараз в стайні. Сидять тут у нас дівчата. Тільки вже сіно мають, пити мають, зерно мають, нехай сидять. Ще трошки. Не перебивай мене. Ще трошки і вже прийде час до них йти родити. Друзі, напишіть мені в коментарях, підросли чи не підросли. Тут вони сидять собі. Дивіться. Сіно мають, комбікорм мають, зробив їм вже ніпельну поїлку. Нема морозів, тому можуть вже пити собі з ніпельки. Тут у нас є так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 16 штук, ніби, я нарахував. Це все в планах на відгодівлю. Можливо, комусь треба буде кролички. Звідти з того гнізда лишати не буду нічого, тому що я маю вже і так багато кроличок собі. Старих хочу міняти. Коротше, планів багато, чесно скажу. Підписуйтеся, ставте лайки, буде цікаво. Ставте обов'язково дзвіночок, буде цікаво. Тому що дійсно планів багато і хочу займатися цим вже більш по-серйознішому. Так що, друзі, напевно, вам все розказав, щоб показав. Скоро буде відео, коли кролички породять. Я думаю, між тим відео ще буде одне відео. Так що, друзі, ви чекайте. Зразу я вам буду показувати, як кролички породять, що тут, як тут породили, замерзли, не замерзли, не замерзли, яка кількість, все вам розкажу і покажу. Так що, друзі, ви підпишіться на канал, поставте лайк, поставте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Ну а як ми лікували вушного кліща, дивіться в ссылці по описі відео.